Здоровенька банда, ви так багато раз просили та так довго очікували, що я не можу вам відмовити. Отож, а що буде, якщо залити желейні мармеладки дольки горілкою на 3 дня? Давайте подивимося. І так, по традиції чекаємо 3 дня і подивимося, що з цього вийде. Пройшло 3 дні, і наші желейки майже всі розтанули. Ну отож, давайте куштувати. Аромат. Він не те, щоб відсутній, він якийсь незрозумілий і пахне, скоріше всього, желатином. До речі, доки не додивився відео до кінця, постав лайк і підпишись на канал. Я щось взагалі не зрозумів. Окей, давайте на смак. За вас. Цей смак буде не тяжко описати. Це смак міцних ось цих от желейок. Смак майже передався ідентично смаку от самого продукта. Звучить максимально дивно, але воно є так. Окей, давайте по оціночках. Ну, п'ятерочка. Більше тут не даш. Один раз спробувати, ну ок. Щось більшого з цього робити я не бачу смисла. Не камільфо, не здивувало, скоріше всього, або не виправдало своїх очікувань.